З нагоди Міжнародного дня жіночої дружби у Виноградівській міській бібліотеці ініціювали зустріч з поетесами краю. Три різні жінки, об'єднані мистецтвом слова, презентували свою творчість.
Ми приїхали втрьох з Тячівщини. Вперше, я, наприклад, живучи на Закарпатті багато років, вперше у Виноградові, дуже гарне затишне містечко. Дуже дякуємо за те, що запросили нас всіх втрьох з моїми приятельками, з моїми колегами по перу. Ми читали вірші із різних своїх збірок, із вірші нові і вірші колись ще видані. Захід дуже вдався.
Приємно було. Дуже шанобливий глядач був, слухач. Це нас дуже радує, спонукає на написання нових творів. Ну і взагалі спілкування з людьми завжди надихає на щось нове.
Емоції просто буря емоцій, позитивних емоцій, дуже хороший глядач. Я вкрай рідко на таких заходах, тому що я, в принципі, лікар, який пише трошки вірші. І мені було дуже приємно, що мене сюди запросили. Мені дуже сподобалася і публіка, і я дуже вдячна.
Марія Грицан, Анна Розман та Марія Шишмарьова – відомі поетеси Закарпаття. Разом жінки видали понад десяток книжок, збірок поезії. Пишуть про різне від любовної лірики до віршів громадянської тематики. На зустрічі презентують улюблені твори, діляться досвідом творчого шляху та життєвими історіями.
Троє жінок різного характеру, різного підходу до життя, але от живуть одним почуттям любові до України. Мені дуже подобалося, як читала свої вірші. І перша, і друга, і третя поетеса, і знаєте, в них як перлинки зібрані. Найніжніші жіночі почуття, бажання жити в мирі, виховувати дітей під мирним небом України і бачити щасливими наших людей.
Ця зустріч особлива, говорять організатори заходу. Адже зібрали жінок не просто послухати вірші, а й надихнути слухачів на нові здобутки. Дата теж обрана не випадково, бо саме в День жіночої дружби хотілося зібрати дівоче ком'юніті та нагадати про важливість ролі жінки у світі.
Так як сьогодні День жіночої дружби, так організували ми цю зустріч, запросивши навіть трьох письменниць, поетес із Тячівщини. Сьогоднішня зустріч така була особлива. В залі панувала така лірична атмосфера. Навіть мурашки по шкірі ходили. І читалися вірші і такі бунтарні, національно-патріотичні, і любовні, і духовні. Я дуже рада, що саме ці письменниці до нас завітали, і наша бібліотека збагатилася ось такими книжечками, яких у нас в нашому фонді не було.
Зараз наші користувачі будуть мати можливість дізнатися більше про цих унікальних жінок і познайомитися з їхньою творчістю.
Захід завершився автограф-сесією та спільними фото. Також поетеси зробили подарунок і міській бібліотеці Виноградова у вигляді примірників своїх збірок.